Номер 493 Breezy Rubix, ціна 5100 гривень. Складаємо. Параметри. Ширина сидіння 43 см між підлокітниками, загальна ширина від обода до обода 63, глибина сидіння 41-50 см, зараз тут 43 см стоїть. Висота від сидіння до підлоги 42-52, зараз 47 см, висота спинки 43, важить 16 кг і навантаження витримує 125 кг. Вживане крісло колісне в хорошому стані, в дуже хорошому стані. Зараз буду все показувати, розказувати. Звісно, що є недоліки, це там царапини якісь, але порівняно з тим, що взагалі я продаю, от цей сміливо можу сказати, ну, це дуже хороший стан. Ну, от там такі царапини на підніжках можуть бути. Самі підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині ось тут. Тут у нас регулюється кут нахилу цієї платформи, ремінці проти зісковзування ніг. Дивимося, як обертаються передні колеса. Нічого не штопориться. Підшипники, значить, в нормі. Вилки металічні. Є можливість регулювати кут їхнього нахилу ось тут. Також можна регулювати висоту коліс. Це все впливає на кут нахилу сидіння. А самі колеса литі. Протектор ще доволі таки непоганий. А задні колеса також литі. Мінусом їхнім є те, що вони трохи брудні. Треба буде їх відмити. Протектор достатньо таки в хорошому стані. 24 колеса. Є царапини на ободах. Здалека їх не прям щоб сильно видно, але зблизька, як придивитися, вони є. Швидкоз'ємна муфта, блокування коліс. Дуже зручна ручка. Вона, до речі, отако вверх тянеш і вона складається. І типу не вистає вже ось так. Бачите? Є можливість регулювати по силі затиску ось тут. З другої сторони та сама ситуація. Хороший стан протектора, є царапини, муфта працює, блокування блокує.
Сидіння. Сидіння, не знаю. Якесь таке враження, що воно може навіть і нове. Або прям дуже мало ним користувалися. Нема тут до чого причепитись. Не до сидіння, не до спинки. Дуже хороший стан. Чорне, не вигорівше, пошкоджень жодних немає. Тут знизу воно типу як брезент, всередині там наповнювач. При цьому всьому все рівно раджу зняти і попрати. Дивіться, ось ці заглушки. Раз, два, легесенько, акуратно. Виймаємо, висовуємо на себе. Те саме стосується і зі спинкою. Спинка, до речі, буде дуже зручна. Вона, подивіться, оце ось, це у нас поролон всередині. І плюс вона ще регулюється по натягу. До спинки пізніше перейду. І боковушки у нас все ціле. Регулюється воно навіть по висоті за рахунок ось цих от вставок. Підлокітники також цілі, чорні, не вигорівші. Звісно, відкидаються. Регулюються по глибині. Ось отут шестигранником. Можна туди їх втопити. Позаду ось так виглядає. Це раз. І дивіться. Ось це послаблюємо ремені. Людина відкидається наскільки їй зручно, можна навпаки ще більше затягнути. І таким чином буде в зручній позиції за рахунок якраз регульованого натягу цієї спинки. Тут в нас відбувається регулювання глибини, ось по цій планці, глибини сидіння. Тут висота сидіння. Тут можна регулювати відстань між передніми і задніми колесами, що дасть змогу змінити баланс. Баланс користувача в інвалідному візку. Бу-бу-бум. Підставка для костилів або тростини. І треба перевернути просто. Хороший, дійсно дуже хороший інвалідний візок, легенький, багато різних налаштувань, так щоб під себе підігнати. О, дивіться, знайшов мінус, бачите? О. Ось, отут відколотий пластик. Але все рівно, ну, типу, ви ж спираєтесь сюди, воно тут все навантаження. Так що не рахується. Але майте знати, вона є. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде внизу під відео, і дякую за увагу.